Ожеледь та снігопади. Саме через них взимку трапляється найбільше дорожньо-транспортних пригод. І саме тому водіям в цю пору необхідно бути максимально уважними та обережними за кермом. Дотримуватися встановленої швидкості, відмовитись від ризикованих маневрувань. А водіям, які досі не змінили літню гуму на зимову, взагалі утриматися від поїздок, щоб не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. З нами на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, чим небезпечна ця негода?
Загалом зниження температури повітря, хуртовини, ожеледь на дорозі, звичайно, ускладнюють дорожній рух. Слизька дорога небезпечна як і для водіїв, так і для пішоходів. Автомобілі на такій дорозі часто стають некерованими, і варто в такі періоди особливо пильно дотримуватися правил дорожнього руху, до чого ми, власне, і закликаємо всіх учасників.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у місті Вінниця сьогодні у зв'язку з цією негодою.
Протягом усього дня на лінію сто два надходять виклики про Д Т П. Деякі виклики патрульні опрацьовують, складаючи протоколи за порушення П Д Р, які спричинили Д Т П. В деяких випадках водії складають європротоколи. Зафіксовано у нас також три дорожньо-транспортних пригоди з постраждалими. Зараз ними займаються слідчі.
Які застереження для водіїв?
Ми усім водіям рекомендуємо дотримуватися безпечного інтервалу, дистанції, безпечної швидкості руху, тому що це все передбачено правилами дорожнього руху, особливо в такі періоди, як сьогодні. Коли під'їжджаєте до пішохідних переходів, то зменшуйте швидкість руху. Коли їдете мостами і на під'їздах, на підйомах і спусках, також потрібно бути дуже обережними і їхати, ну, дуже, дуже пильними бути на дорозі. І якщо ви ще досі не перевзули свій автомобіль, тобто якщо не змінили літні шини на зимові, то обов'язково це зробіть, тому що зимові шини покращують зчеплення автомобіля із дорогою.
Також не потрібно забувати, що пішоходи теж є учасниками дорожнього руху. Які застереження для них?
Пішоходам ми рекомендуємо також бути дуже обережними. Коли ви рухаєтеся тротуарами, намагайтеся не поспішати, йти повільно. При цьому не тримайте руки в кишенях, тому що це, ну, певним чином сковує ваші рухи і збільшує ймовірність травмування. Тобто будьте дуже пильними і дуже обережними.
Дякуємо вам за рекомендації.
Будь ласка.
З нами на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції у Вінницькій області.